Планування більшості квартир в типових будинках залишають бажати кращого. Бажання зробити свою квартиру більш комфортною і зручною для життя закономірно, однак будь-які зміни в плануванні потрібно погоджувати в П Т. Мова йде не тільки про демонтаж несучих стін, але і, наприклад, про знесення звичайних міжкімнатних перегородок, і не варто сподіватися, що про ці зміни ніхто не дізнається. Рано чи пізно поскаржаться або сусіди, або навіть сантехнік, якого ви покликали полагодити кран у вашій кухні їдальні. Якщо навпаки, вчасно і за всіма правилами узгодити перепланування, можна не тільки зберегти свої гроші, але і уникнути безлічі неприємних моментів. Розповідаємо про сім головних причин, чому перепланування необхідно погоджувати і про те, які проблеми ви можете вирішити завдяки цьому. Причина один – штрафи – одна з найважливіших причин для того, щоб правильно і вчасно узгодити перепланування, можливі штрафи, їх накладає мосжилинспекція, представники якої можуть нагрянути до вас в будь-який момент, особливо якщо поскаржаться сусіди, незадоволені гучним ремонтом у вашій квартирі. Крім того, навіть якщо ви викликали сантехніка або газовщика, вони також зобов'язані повідомити про вашу незаконну перепланування. Якщо говорити про конкретні цифри, то адміністративний кодекс КоАП передбачає штраф за самовільне перепланування до два-п'ять тисяч гривень, а якщо ви вирішите не платити цей невеликий штраф, вас чекають куди більш серйозні наслідки, та й розміри штрафів з часом тільки ростуть. Причина два. Неминучі труднощі. Однак мосжилинспекція не тільки випише вам штраф за самовільне перепланування, в цьому випадку ви все одно повинні її узаконити. І будьте впевнені, комісія обов'язково перевірить те, як ви виконали цей припис. Для вас визначать термін два-два-п'ять місяці, протягом якого потрібно узгодити перепланування за всіма правилами відповідно до існуючого законодавства, інакше після закінчення цього терміну вас знову оштрафують. І цього разу не обмежиться два-п'ять тисячі гривень, якщо ви і далі будете ігнорувати приписи мосжилинспекції, вас чекають великі проблеми, справа буде передано до суду. Причина три. Небезпека втратити квартиру. Наслідки неузаконеної перепланування можуть бути вельми сумними. Якщо ви не заплатите штраф, не оформите документи за всіма правилами або не повернете квартиру в колишній стан, ви цілком можете її втратити. Законодавство передбачає дуже жорсткі заходи по відношенню до порушників. За рішенням суду вас можуть виселити, а квартиру виставлять на публічні торги. В цьому випадку вам перерахують виручену від продажу суму, але з неї віднімуть судові витрати, а ще вам все одно доведеться шукати нову квартиру. Погодьтеся, краще відразу оформити перепланування за законом, замість того, щоб витрачати свої нерви, час і гроші. Причина чотири. Неможливість приватизації. Ще одна суттєва проблема, з якою ви можете зіткнутися. За законом ви не зможете приватизувати квартиру, в якій зробили неузгоджене перепланування. Варіантів дій у вас буде небагато. Ви повинні або заплатити штраф і узаконити перепланування, або привести квартиру в первинний вигляд, заново звести зруйновані стіни, закрити отвори і так далі. Тільки таким способом ви зможете гідно вийти з цієї неприємної ситуації і приватизувати квартиру за всіма правилами. Причина п'ять. Серйозні проблеми з продажем квартири. Куди більш поширена і серйозна проблема – ви не зможете продати квартиру, в якій зроблено неузгоджене перепланування. У всякому разі, ви не продасте її через банк, вам доведеться замовити технічний паспорт, в якому техніки П Т обов'язково відзначать незаконне перепланування. Мало хто захоче купувати таку квартиру і самостійно вирішувати всі проблеми, пов'язані з узгодженням перепланування, а то і демонтувати або заново зводити стіни. А якщо ви захочете отримати кредит під заставу такої квартири, швидше за все банк вам відмовить. Більше того, вас може чекати ще один неприємний сюрприз, якщо ви вирішили продати квартиру, яку ви отримали у спадок від родичів. Мій теж може виявитися незаконне перепланування, і саме ви повинні будете узаконити її або привести в первісний стан, навіть якщо ви не підозрювали про такі наслідки. Причина шість. Зниження ціни нерухомості. Крім того, при продажу квартири з самовільним переплануванням ви ризикуєте своїми фінансами. Справа в тому, що такі квартири завжди коштують дешевше. Покупці не хочуть зв'язуватися з узгодженням перепланування, тому продавцеві залишається тільки знижувати ціну. До того ж, новим власникам доведеться не тільки витратити свій час на оформлення документів, а й заплатити всі штрафи, які наклала на вас мосжилінспекція. Саме тому такі квартири продаються на десять три нуль дешевше тих, в яких все в порядку з плануванням. У цій ситуації є тільки один спосіб не втратити гроші на продажу квартири. Вам потрібно або привести квартиру в первісний стан, або узаконити перепланування і привести в порядок документи. Причина сім. Загроза безпеці. Ні для кого не секрет. Перепланування потрібно узгоджувати перш за все для того, щоб забезпечити безпеку вашу і ваших сусідів. Багато хто навіть не замислюється про те, що необхідно погоджувати знесення несучої стіни, об'єднання санвузла або пристрій отвору між кухнею і вітальнею, або ж некваліфіковані робітники випадково можуть пошкодити несучі конструкції, в результаті по всьому будинку підуть тріщини. Більше того, незаконне перепланування може стати причиною обвалення всього будинку. Періодично про такі випадки ви можете прочитати в новинах. Набагато простіше і безпечніше з самого початку оформити перепланування за всіма правилами і не вирішувати потім безліч виниклих проблем.